Увесь Всесвіт і наша планета Земля сповнені таємниць та дивовижних цікавинок. У книжці «Географіка» ти зможеш ознайомитися з ними, відшукати відповіді на запитання, які, можливо, у тебе вже з'являлися. Який вигляд має Сонце з різних планет нашої галактики? Чому місяць не завжди однаковий? Яка річка найдовша, а яка гора найвища? Як можна легко порівняти розміри пустель чи озер на Землі? У цій книжці ти прочитаєш веселі й захопливі відповіді на ці запитання, подані за допомогою різних форм і кольорів. Планети й зірки, континенти й острови, річки та озера, вулкани й урагани перетворюються на кола, багатокутники, лінії та спіралі, які пояснюють будову світу, в якому ми живемо. У цьому оригінальному нестандартному атласі зібрано фантастичні колажі, у яких наука зустрічається з мистецтвом, і вони доповнюють одне одного.